Якщо вас у дитинстві карали мовчанням, це тоді, коли ви щось зробили і до вас не говорять декілька днів, з надією, що ви зрозумієте, що ви не так зробили, то швидше за все в дорослому віці ви отримуєте такі плюшки. Можливість зрозуміти по одному слові, що в людини щось не так відбувається у житті, або в неї змінився настрій, і швидше за все ваша перша автоматична думка буде про те, що, певно, ви щось не те зробили. І вам захочеться швидко-швидко вияснити, що відбувається, для того, аби зменшити от оцей рівень тривожності. Тому люди дуже часто з подібним досвідом можуть задавати питання: точно все окей, тебе точно все окей? Вони іноді дратують цим. Ви не терпите, коли хтось відповідає вам довго на повідомлення. Вам дуже важливо відчувати себе у безпеці, тому що от оцей страх, що вас покинуть, він дуже-дуже сильний. Звісно, це не означає, що у всіх людей з подібним досвідом будуть такі наслідки. Це не означає, що лише от оцей досвід впливає на те, як ви зараз себе почуваєте. Але ми не можемо закривати очі на факт, що мовчання – це емоційне насильство. Шкода, що наші рідні про це не знали раніше.